25 років ніхто не займався Донбасом. Ним варто було займатися. Тобто займатися донесенням культури нашої, так, історії, духовності і тому подібне. Можливо, такі фестивалі, от як Бандерштат, інші, ну, напевно, може, більш такі, да, не такі жорсткі, там, скажімо, як фестиваль Бандерштат, який, да, можливо, козацького характеру, можливо, якогось такого центрально-східноукраїнського, там ж багато було історичних таких подій.
Притягнути до місцевої специфіки, але з українським патріотичним духом.
І те, що влада в першу чергу цього не робила, і в якійсь мірі суспільство, да, ну є та є. Це далося в знаки, тому що частина людей, яких ти називаєш ватою, вони ж чистосердечно вірять в ці всі речі, в руський мір, в те, що от треба боротися з Україною і так далі. Хтось їм вклав, тобто, коли ми, як суспільство, ці 25 років не реагували, не працювали, не боролися за душу тої молодої людини, очевидно, Росія, ті всі сили, які там бурили, вони працювали, і це далося в знаки. Я кажу, що є певна частина, бо я був в Старобільську свій час, там розміщувався батальйон «Айдар». Я говорив з простими лікарями, і вони кажуть, у нас є люди ідейно, які не сприймають Майдан і так далі. Їх не так багато, є молодь. І це, очевидно, наш мінус. Але ця поїздка...
Молодь наш плюс.
Ні, я маю на увазі, що ми не змогли цю молодь в більшій мірі чи в меншій мірі все-таки зробити проукраїнською. А такі поїздки потрібні як для тих, хто ще не переконаний, так і для тих, хто переконаний. Чому? Тому що от колега говорить про військових. Ті, хто мають сьогодні психологічну травму, ну хто був на передовій, очевидно, їм треба сьогодні десь розворушитися, десь, можливо, відкрити так, свою душу, серце, там, поету, письменнику, можливо, іншому діячу. Це однозначно плюс. Взагалі має бути програма, з моєї точки зору. Та територія, яка під українською сьогодні владою, вона повинна відчувати культурний, я не знаю, релігійний, історичний такий дух України. Тобто треба систему.
Ну, і вся територія має відчувати. І Херсонщина, і Кіровоградщина, якою теж ніхто за великим рахунком не займався.
Ну, але в першу чергу ті території, от той же самий Старобільськ, він же ж спочатку був захоплений ЛНРом, потім вже вони відійшли. Тобто вони не змогли, вони не знайшли там коріння. Чому? Тому що села отого Старобільського району, Сватове і так далі, вони україномовні. Тобто це територія, де українці, ну, по суті, переважають. Ну, я маю на увазі українці.
Ну і Леніна там скинули,
Ну, до
Так.
врешті-решт, молоді люди.
Сватова не дійшли, але це насправді це Луганщина, Слобожанщина.
Ну, в Старобільську вони були.